Доброго дня, малята! Вітаю вас на музичному занятті.
Добрий день, малята, хлопчики, дівчата, добрий день, малята, хлопчики, дівчата, добрий день.
Діти, а знаєте, що ви не просто привіталися, а подарували один одному частинку здоров'я?
Діти, проведемо ввічливу фізкульт-хвилинку. Ви повторюватимете побачений рух тільки тоді, коли перед показом руху я скажу ввічливе слово «будь ласка» та інші ввічливі слова. Будь ласка, повторіть рух. Дякую. Повторіть рух. Будьте ласкаві, повторіть рух. Щиро дякую. Повторіть рух. Прошу вас, повторіть рух. Вдячна вам. Повторіть рух. Будь ласка, повторіть рух. Дуже вдячна. Повторіть рух. Будь ласка, повторіть рух.
Вдячна вам. Будьте ласкаві, повторіть рух. Дякую.
А тепер, малята, будемо співати.
Розбудило сонечко нас з тобою, повело нас сонечко за собою. Хлопчики, дівчатка, я і ти, робимо зарядку. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Робимо зарядку. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Робимо зарядку. Раз, два, три. Ручками до сонечка потягнулись, весело всі сонечку усміхнулись, плещемо в долоні, я і ти. Прокидайтесь, соні, раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Прокидайтесь, соні, раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Прокидайтесь, соні, раз, два, три. Повернулись вліво, потім вправо, хто ще так не сміло робить вправи, більш не позіхаємо я і ти. Весело стрибаємо, раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Весело стрибаємо, раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Весело стрибаємо, раз, два, три.
Раз, два, три, раз, два, три. Робимо зарядку, я і ти.